Да буде слава Богу, Отцу, слава Сину Ісусу Христу і Духу Святому, Небесної Тройці слава. Великий наш Господь чуден, як слова пісня є, коль славен наш Господь на Сионе, не может изъяснить язык, велик Он в небесах на троне и в былинках на земле велик. Так, де не глянемо, кругом нас чудеса. Истинно, эти херувимы, святые существа, которых видел Исаия, взывали: свят, свят, вся земля повна слави Його. От. Невежда не розуміє тут, несмислений чоловік не може представити собі. Та не то, що несмислений, але учені люди не можуть осягнути і признати ту велич. Великий наш Господь в природі, де б ми не глянули, а так представити собі, який великий наш Господь Отець, земля, недри, нефть, газ, вода, мінеральна, разна для життя. Подумати, і все, століття проходить, Бог дає, хоч буває, остановку роблять, то, щоб люди осознали величие Боже. Однако же Його милость. От які великі хозяєва і в наші времена, королі нефті, газа, все. Кажется, собственность їх, вони розпоряджаються, але глянути, Небесний Творець, Творець галактик, все создав, букашка, велич животних мира, де б не глянули, чудеса чудес, достоїн того, що ми його славили. Браті і сестри, я хочу прочитати слова Біблії пророка Ісаї, Ісаї, двадцять шоста глава, тринадцятий стих. Господи, Боже наш, другие владыки, кроме Тебя, господствовали над нами, но через Тебя только мы славим имя Твое. Аллилуйя. Був час, господство, владики господствовали, пророк говорить над нами, але по милості Божій, через Тебе, Господи, ми славимо ім'я Твоє. І друге місце Писання хочу напомнити послання римлянам, сьома глава і четвертий стих. Сьома глава, четвертий стих. Так и вы, братья мои, умерли для закона телом Христовым, чтобы принадлежать другому, воскресшему из мертвых, дабы приносили мы плод Богу. Давайте остановимся над тим, хто ми. Много раз напоминалося в собрании, що ми куплені дорогу да. Павел говорить, ви не свої, но ви принадлежите другому. Ви куплені дорогу ціну. І побуждає, говорить, посему прославляйте Бога в тілах ваших і душах ваших, которые суть Божі. Браті і сестри, за нами. І тут апостол римлянам, особливо хто звертав увагу на такі, Павел тут говорить о двох чоловіках, о ветхому чоловіку, наш Адам і новий чоловік. І тут висказано такі слова, що ми умерли, наш ветхий чоловік умер. Другі є такі слова, ветхий чоловік, то есть та природа, Расп'ят з ним. Отак олицетворяють, що наша стара природа розп'ята, тут говорить, вознесена тілом Ісуса Христа. Або їм сказати, наша гріховність, наше рабство по закону, яке принадлежало бути собственностью диявола, тепер вже принадлежить другому. Ми тут чули, що диявол скушав Христа, предлагав отдати всю ту свою добичу, то, що він якби отвоював, або як сказати. І сказано так: все моє, я кому хочу, тому даю. Поклонись мені, я тобі віддам. Такий путь. Но тут Господь другое. Ми куплені дорогу ціну. І тут говорить Павел, що ми умерли тілом Христом. Христос, щоб тот яд, яким зараженим, смертельний яд, ми обречені на гибель, на вічне мучення. Не можна представити собі, ми обречені були, але Господь купив нас. Купив як? Своїм страданням купив. Тот яд, яким були ми ув'язнені, Он взяв. Другими словами висказано, що пригвоздив ко хресту тот приговор, який на нас був. Все. Браття і сестри, тут говорить Павел, посему прославляйте Бога. Ми вже Божі, куплені, ми вже не свої, знаємо. Он избрав нас, Павел підмічає, да приносим плод. Приносим плод. Як то зрозуміти, я би хотів ту думку висказати свою, що от, даже було сказано, Павел говорив там, що візьміть оружие, щоб противостати дияволу. Тобто ми знаходимося на полі брані і вооружатися мусимо ми для того, щоб побідити. Але як воно я, як сказано так, що ветхий чоловік наш розп'ят.
Ми живемо в тілі, і гріх є тут. Ну, але велика різниця, власть гріха. Замітьте, є, Павел говорить так, гріх да не царствує, як? В смертному тілі вашому. Наша природа, вона як насичена тим, но Господь освободив нас. Тот ветхий чоловік, як там в шостій главі Римлянам сім говориться, що Павел олицетворяє цю природу, говорить, желання або намірення, умом своїм я сознаю, що треба робити добро. Але щоб зробити, не находжу то. Хочу робити добро, но при зла. Він олицетворяє ветху природу. Действительно, люди, которые находятся в грехах, которые опустились на дно греха, або в привичках, всяких, вони не можуть освободитися. Нужна свобода Господа. Если Сын освободит вас, говорит Христос, то ви будете свободні. І тому віруючий чоловік має другу нова тварь. Не то, що він не согрішить, написано так є, що рождений від Бога не грішить. Рождений побіждає. Чому? Наша природа вже, вона змінена, то є, тут же существує наша воля. Як щось є такого, що не можемо побідити, є побідитель. Побіда, побідивши мир, є що? Віра ваша. Подними очі до Господа, і побіда буде над тим злом. Поэтому мы должны приносити плод. Тот яд, який був в нас, заражені гріхом, осуджені, наша доля, як сказав Христос, ідіть прокляті в огонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. То як пекло, як говорять, но не для чоловіка, ні, ні, дияволу. Але хто слідує за дияволом, хто не приймає слово, хто хоче угождати йому, звісно, доля буде з ним у вічності. Браття і сестри, Христос іскупив нас. Ми приналежимо їм. Посему ми приналежимо, я хочу тут зробити наголос, принадлежність. От беремо вещь, знаходимо, чужа вещь. Ми розуміємо, що це не моя вещь, чужа вещь. Але слово, коли говориш, видиш, твоя вещь. Ми принадлежимо Господу, да приносимо плод.
Собственность Божа. Колись я звернув увагу на таку статейку, було написано, як поступив, або просто така ілюстрація, один офіцер з дітьми гуляв в саду, як обично це з меншими дітьми, і говорить, чує неопределенний шум, гул, не може зрозуміти, озирається, що таке непонятне, і дивиться, летить великий рой ос. І прямо на дітей. І говорить, уже над одним остановився хлопчиком там уже. Но хто мав, і я говорю вам, справу з осами, ну, може хтось скаже іронічно, таке я приучу, але ні, реально, я мав таку встрічу. У мене вдома завелися оси в такому місці недоступному. Хіба я вижу, не вудки вилітають, ідуть, і, звісно, думка була уничтожити або ліквідувати. Я попитався то робити. Не доступу, я взяв води. Огня не можна було положити. Води виливав там, щоб їх отстранити, но даремно то було. Вони там роз'ярені вилітали, атакували мене. Я охороняв себе, утікав, все. Коли встигнуть, назад я продовжав свою боротьбу. І що виходить? Мене, може, п'ять-шість ос кусили от за голову. І що? То не шуточка. Я приходжу, і жоні говорю, що погано, в мене щось в голові робиться таке. У мене була отнята річ. Представте собі, я не можу сказати цього голоси, зв'язки, щось, що то. Жена мені толкує, говорить, говори, а то слово, названня, а я не можу. І далі довгий час продовжалося, що думаю, як же буде, я вже німий буду, або як так. Так, так поразив этот яд систему нервову. Ну, конечно, прошло время, слава Богу, я освободився. Але я подумав, який тут яд гріха. Чоловік, заражений ядом, навіки гибне, обречений на гибель. І, звісно, Тот случай, коли отець увидів, що рой тих ос летить і вже приостановився на одному хлопчику, він знімає з себе курточку і почав розмахувати цим, і зразу вони піднялися, і атака на нього є. Спас синешка свого, но, увы, кончилось тим, що його постигла смерть від тих укусів ядовитих ос. Так і Христос, тот яд, який ми ув'язнені були на вічне мучення, обречені, Він взяв на себе. Написано, гріхи міра, гріхи наші взяв на себе, і ми стали свободні від його ісцелення. Тому, браття і сестри, давайте зробимо такий висновок. Ми спасені, ми освобождені, ми предназначені для вічного життя. Такий ще наголос я роблю. Принадлежність Господу. Тут говорить, щоб принадлежали Йому. Владики були, котрі господствували, говорить пророк, над нами, але через Тебе ми славимо ім'я Твоє. Будемо славити Господа, славити Господа. Ми для того ізбрані, щоб Його прославляти, принадлежність, щоб приналежить Йому. Не другому, а Йому воскресшому. Да приносимо плод. Який плод можемо? Ми плод приносити. Звісно, представте тіла ваші в жертву живую, щоб приносити духовну жертву. Духовну жертву. Яка то духовна жертва? Не мертва, духовна жертва. Тобто, коли людина посвящає себе, плоди духа, які любов, щоб добрий плод созрів принести, мусив ти любов. Але коли Христос говорить, що хто хоче йти за мною, возьми крест, послідуй за мною. І тільки так, коли ми підемо за нашим Господом, можемо принести плод. Христос говорив так: я вас ізбрав. Не ви мене ізбрали, але щоб забрав, щоб ви йшли і приносили плод. Який плод? Любов до друга, любов к погибаючим, любов.
Описано, що таке любов. Любов совершає великое. Конечно, приносить плод, да приносити жертву живу, живу. То не такий труд, який ми совершаємо во ім'я Господа, він приносить плод. Плод жизни. Колись в древньому Китаї существував такий закон, що строго було, закон був для чоловіка, коли обличили його, уличили, що кража. За тим чоловіком. Говорить, жорстокий такий закон. Тому чоловіку обрубували кисті рук. Слишком дико, злослов, зло поплатився той чоловік. І говорить, один чоловік, і такий близький для короля був, але оказалося, що він обвинений був в кражі. Услідували так точно кража за ним. І що? Закон неізмінений. В давнину поставлений був той закон так казнити всякого вора. І говорить, судили його, видно, король, або як там цар хотів його ізбавити. Видно, близький чоловік був, але закон змінити так, як читаємо в Біблії, що сказали так, коли Даниїл був осуджений на ров, де знаходилися льви, то як то Дарій Мідянин не питався освободити Даниїла, щоб не попав він там в ту яму, тим звірям хищним. Але князі сказали, то не може бути. <clears throat> Закон мідян і персів неізмінний, хто би то не був, так і віддав Дарій Даниїла у ров львиний, хоч Господь ізбавив, але тут сказано, що тот король не мог сам змінити той закон, закон неізмінний, і говорить, десь дванадцятирічна дівочка того чоловіка питалася добитися до короля того, до властителя, що просити милості. І говорить так, що не пущали її, ну, але наконець якось з трудом, со сльозами вона дошла до нього і пала перед ним на коліна і говорить так: государ, дозволь мені сказати тобі слово. Руки Отца – это мої руки. Руки мої – это руки Отца.
Якщо отець останеться без ру-, без рук, хто буде годувати сім'ю дітей? Потому я прошу тебе, государь, мої руки я віддаю вмісто рук свого отца. Тот подумав властелин, що яка жертва, яка любов до отця, яка сім'я взаємна з любов на таку жертву. І говорить, можна я послухай, но ти можеш в останній момент перед казнью сказати, відказатися від своєї, свого обіта, свого рішення, і все, ти будеш свободна. Дозволяється тобі змінити. Коли настав день, утром люди забралися подивитися до того, і говорить, дівчинка іде там к плахи в дворі на ту казнь. І говорить так, тот палач подошел к тому, девочка спокойно всунула в кольца там, палач ремнем пристягнув твердо все. Говорить, меч блеснув в руки палача, подняв руку. Девочка закрыла свои глаза, чтобы не видеть тот момент. И вот меч опустився. І що? Не задів даже кончиков палець. Все. І яке торжество було? Цар став, говорить, жертва принесена, уплачена жертва. І говорить, яка щаслива сім'я, що такі, таке благородство, взаємна любов. І говорить, страна щаслива, що є такі сім'ї в страні добродетельні. І говорить, отміняється тот указ, согласно з народом, і більше то не употреблялося таке наказання. Браття і сестри, Господь за нас уплатив. Платив живую жертву, отдав себе і искупив нас. Потому, як говорить Писання так, посему прославляйте Господа в тілах ваших і душах ваших, которые суть Божі. Пусть нам поможе Господь. И вновь повторяю, мы освобождені от этой ветхой природы. Господь дасть побіду над всяким гріхом, тому що віра в нашого Господа, побіда над цим світом, віра в Господа, Он побідив і, і обіцяв так, все я з вами, Во все дни і до скончання века. Будемо Його славити, будемо величати Його. І, як говорить Павел, такі слова, да приносим плод, ми принадлежим другому, да приносим плод, який? Плод Духа, любов, радость приносимо. Не то, що я можу для себе зробити щось удобно, багато, все то, що чим я можу достигнути благополуччя. Не в тому ціна, нет, нет, не в тому ціна. Думай, що ти можеш послужити для другого. Як ти дивишся на других, як ти дивишся тот, хто попав у нещастя, в безпомощне состояние, да приносить плод. Пусть нам Бог поможет. Йому слава. Амінь.
Я знаю, що до тебе я прийду в любу хвилину, пригорнеш мене до себе, о небесний батьку мій. Я вірю, що у тебе мають силу мої крила, ти мій хліб, вода, ти моє небо, мій спокій і подих мій. Я усе довіряю тобі, і нічого надійний в житті. Я черпаю в тобі джерело, мій Ісус, моя любов, ти мій Бог. Ти мій Бог. Ти мій Бог. Ти мій Бог. Я хочу осягнути і пізнати твою велич, у душі тебе Відчути і війти в твою красу, твої рани не забути, твої милості їх безліч, твоїм світлом завжди бути і нести любов твою. Я усе довіряю тобі, ти мій човен надійний в житті. Я черпаю в тобі джерело, Ісус, моя любов, ти мій Бог. Я усе довіряю тобі, ти мій човен надійний в житті. Я черпаю в тобі джерело, Ісус, моя любов, ти мій Бог.